До війни Микола працював на коксохімічному підприємстві, любив свою справу, захоплювався риболовлею та спортом. У березні у них з дружиною народився первісток, а у квітні чоловіку прийшла повістка.
Місяць був сину і мене забрав. Була дуже засмучена, тому що самій важко було. Ну, батьки допомагали, звісно, приїжджали, але <clears throat> ну, коли чоловік поруч, то, звісно, є підтримка, допомога з малюком.
У війську був піхотинцем. Воюючи на Торецькому напрямку, вони з побратимами пробули на позиції 27 днів. 5 грудня, у день, коли їх мали змінювати, почався ворожий штурм.
Там були штурмові дії, так отримав поранення. Ну, було осколкове, вогнепальні поранення в ногу. Звісно, турнікет, турнікетний синдром потім пішов, так ногою ампутували. Було дуже боляче, і страх, і адреналін одночасно. Якесь таке, ну, я навіть не знаю, як описати цей стан. Ну, потім з часом трошки стало полегше, коли вже трошки так адаптувались, почали відбиватися від них. Була вже якась надія, що ми зможемо, що в нас все впорається, нас евакуюють. Тому ми трималися, ну, як могли.
З 13-ї години до опівночі тривав бій із противником. Після автоматної черги у ногу пораненому наклали турнікет. З ним Микола пробув у бліндажі 11 годин. Самостійно вийти з позиції можливості не було, тож військові очікували допомоги від побратимів, які згодом все ж їх врятували. У Дніпрі чоловік переніс ампутацію ноги та потрапив до реабілітаційного центру.
Зараз ми виконуємо присідання зі стільчиком для того, щоб було легше встати. І поставили баланс подушку. Це для того, щоб адаптуватися до якихось нестабільних поверхонь. Микола поступив до нас з ампутацією нижньої кінцівки, а також через ампутацію було видалено сам кульшовий суглоб. В основному, з чим ми зараз працюємо, це над рівновагою, використанням милиць для того, щоб він мог використовувати їх знову ж таки у повсякденному житті і переміщуватись без якихось обмежень, хоча б по сходинкам, по вулиці. І також працюємо над силою нижньої кінцівки, яка у нього залишилася.
У реабілітаційному центрі чоловік другий тиждень. Каже, вже помічає результат.
Вже набагато легше виконувати деякі вправи, вже самостійно можу вставати з підлоги, набагато легше рухатись. Ну, там, допустимо, з візка на ліжко, з ліжка на стілець, такого плану. Вже тримаю баланс на одній нозі, можу стояти, там щось одягнути, взяти, наклонитися.
Микола ділиться, зараз його найбільша мотивація якнайшвидше відновитися – сім'я. Чоловік з нетерпінням чекає повернення додому, до дружини та 11-місячного сина. Анастасія Васько, Костянтин Кесар, DniproTV.